Події, які 9 років тому відбувались в Україні, стали поштовхом для українського народу в боротьбі з російським агресором. Саме цього дня 2014 року під час Революції Гідності протистояння між українцями і тодішнім режимом осягнуло свого апогею. Революційні події зими 2013-2014 років забрали життя понад 100 активістів Майдану. Небесну Сотню сьогодні вшанували і в обласному центрі Волині.
Революції гідності, яка змінила нас усіх. Перші герої російсько-української війни, Небесна Сотня, українці, які віддали своє життя за ідеали демократії та права і свободи. Сьогодні в обласному центрі Волині відбулось вшанування загиблих та покладання квітів до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України».
Ці воїни Небесної Сотні немовби закарбували нам відлік. Сотня. Але з другої сторони є 101, 102, 103. Хай вони просто будуть для нас прикладом героїв гідності. Не просто сотні, сьогодні тисячі наших рідних, близьких захищають нас від нападу, віроломного нападу російської держави, московської держави.
Зокрема, у цей період у столиці загинуло семеро волинян, активних учасників Революції Гідності: Сергій Байдовський, Василь Мойсей, Едуард Гриневич, Юрій Сидорук, Олександр Бадера, Віктор Хом'як та Іван Тарасюк. Хлопець вранці 20 лютого вирішив повісити державний прапор на одному з об'єктів Євромайдану. Снайперські кулі влучили у голову. Пробили легені, він помер на місці. Сьогодні вшанувати пам'ять прийшли і його рідні.
Постійно навчаю, щоб вона завжди знала в пам'яті, пам'ятала нашого Іванка. Так, мого брата, двоюрідний брат мій.
Яким він був?
Ой, веселим, життєрадісним, чудовим хлопцем. Важко.
Загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.
Вічна пам'ять і наша шана і повага всім загиблим на Майдані, всім, хто постраждав за майбутнє України, за європейський вибір України, за нормальні європейські цінності. І щиро сподіваємося, що ця війна, яка зараз триває, вона завершиться якомога швидше нашою перемогою і з якомога меншою кількістю жертв.
Небесна Сотня – перші герої, які назавжди у пам'яті українців.
Ці герої, то, що загинули, вони загинули за нашу гідність і свободу. Ну, от я от сам був на Майдані. І я от пишу свої вірші там я для себе. Обіцяв, а ви, матусю, чекали, поки вкотре не настала весна. Тільки в небі, змахнувши крилами, я полетів зі всіма.
Війна за незалежність в країні триває. Кількість полеглих захисників у повномасштабній війні наразі невідомо. Вічна пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.